Прийшли з жінкою по лісі прогулятися. Дивіться, яке тут наламало. Прямо через дорогу. І там вон висить сосна. Покажи людям привіт. Ха, о, улибається, як майська роза.
І он яка сосна впала.
О, та дуже велике. Тут таке і перелазити невдобно. Ну, підемо далі пройдемось. А оце тополя, бачите, це ще влітку. Вон, бачите, мабуть, це таке, мабуть, молнію перебило.
Ще ж, бач, листя скільки.
То, що воно з листям вон лежить.
Не було ж таких вітрів здорових, щоб її так зламало.
Якраз. Та ні, вітром би не зламало. Це вон, наче зрубане. Так хто наде.
Угу.
Ну, підемо далі ще. Ось які гриби, дивіться, серед зими ростуть. Сьогодні восьме січня. І отакі ось. Це таке щось. Та ні, м'якеньке воно.
А на тій стороні
Ось. Так вони туди і, і вон. Це береза впала, і воно таке обросло, обросла вся. Ну, далі підемо погуляємо.
свіжі, дивись.
Ось знайшли лисячу нору. Та свіжі, свіжі. Вона. Ну та сліди вон там трохи є. Ось бачите, вона. Отуди йде. Ну, похоже, що ніхто не живе поки. Це весною тільки прийде. А ну я обійду сюди. Та ні, нема. Ніхто не вилазив. Видно. А ну підемо, підемо ще пройдемось. Ось дивіться, скільки тут в лісі дров валяється. О, страшне по всьому. Ага, ось дивіться, грибочки якісь. Це, о, красивенні.
Це не лисички.
Ні, не лисичка, я не знаю, що це таке. Це, мабуть, ще з осені виросли. Та такі ось. Ну, підемо далі трохи.
Сосна яка здорова.
Так, ну що, йдемо.
Господи милостивий, ти не можеш, щоб з пустими руками не йти. Де ти його взяв?
Е, це суха сосенка. Ліс — це народне добро. Я народ. Я ось трошки свого добра взяв.
Поки я тут хожу, природою милуюся, він уже, ну ти й шустряк.
Ну, справжній хазяїн пустими руками.
Господи.
Треба щось та нести з собою.
Мій дід колись, це давно-давно, сторожував на току. Іде, а зустрічається там, ну, дід же вже був такий годів сімдесят, а такий мужик годів сорок. Каже, дядя Ваня, а коли, куди це ви йдете? А то йде і під, під пахвою е, чувал. Каже, та на тік сторожувати. То я на що чувал? Він каже, Вовка, я бачу, ти вроді нормальний мужик, ну дурак дураком. Ну хто на роботу на тік ходить без мішка?
Ага. Оце й ти так, що в ліс прогуляться, треба якусь полінячку з собою прихватити.
Оце я так. А я же тільки так.
<laughs> Хазяїн. Ой, які берези. Прямо. Ой. І ти со своєю палюгою тут не поміщаєшся в лісі. <laughs> О.
Дякую.
Десь дятел, ну його не видно буде, да?
Та не видно. А вон она ж на сухой, на самой верхушке. Так, попробуй снять его. Что ты снимаешь?
Та знімаю, ну не видно його.
Да?
А ну ближче отуди так підійди, до березки.
Жди, подожди, да. Так. Це ось.
Та стукає дуже як.
Ти там есть.
Та не, ти не туди.
Ось, знайшов я його.
Найшов?
Да, вон він. Та дуже, дуже стукався.
Ух, яке
Обійшли чуть не півлісу, нарешті шипшину знайшли. Щось у нас тут така.
ліс бідний наш що.
Да, от насчет шипшини у нас такий бідненький. Опеньків мало росте, шипшини мало і проліски не ростуть в цьому лісі. Туди далі багато пролісків, а тут нема зовсім.
Чайок, чайок буде.
Ось, дивіться яка. Та гарна шипшина.
Угу. Тільки кульочок не взяли погано.
Ну, по карманах будемо совати.
Ну, в карман буде.